Так, показую, як сторінки виставляти. Сторінки, значить, зайшов у колонтитул, а тоді сторінки ставимо не в этот самий, а ставимо отут в этом. Тобто колонтитули ми сторінку не ставимо. Колонтитул ми сторінку не ставимо. Отут ми сторінку не ставимо, бо вона буде повторятися. А їй треба зайти у сторінки, да, вставлення, так, номера сторінок, так, формат номера сторінок, формат номеру сторінок, так, ні-ні-ні-ні-ні, так, секунду, сейчас, номера сторінок, внизу сторінки з правої сторони, так, і ось ми поставили, дивіться, у вас вийшло п'ять, а тут повинна сторінка бути там, получається, вона сьома, сьома, да? Тоді ми заходимо, тоді ми заходимо у, е, щас, так, збив телефонний дзвонок, цей збив. Е, значить, знову ж таки, п'ять оце ми поміняємо. Щас, дивіться, заходимо у вставлення, так, номера сторінки, потім формат номера сторінок і починаємо не з п'ятої, а з сьомої. Окей. Так, і ось у нас сьома стоїть, тут у нас шоста должна стояти, так, отут у нас стоїть сьома, дивіться, а отут стоїть у нас восьма, побачили? А отут у нас дев'ята і так далі. Так, саме головне, що ось у нас сьома пішла після шостої. Ось у нас шоста. Шоста у нас. Оце ви підпишете, потім тут шоста. Так, і ось воно у мене вийшло. Якщо захочете чуть-чуть вверх-вниз подвинути, треба оцими полями двигати. Ну я не хочу зараз, можна так чуть-чуть поле вниз посунути там. Ну, не хочеться з цим зв'язуватися. Ну, в принципі, по полям. А це по полям вправо-вліво, ну воно от по центрі. А щоб сімерочка була вниз, можна це саме. Якщо вам цифра не нравиться велика, значить ми беремо на саму цифру, ще її треба засвітити. Ну, так, поки я уберу, дивіться. Я уберу, беру отак ось. Отак ось беру. В основне заходжу, там не одинадцять делаю, там, а, наприклад, чотирнадцять. Тоді цифра буде побольше. От. Ну і всі вони ж побольше. І тоді я беру, так, і тоді я беру, заходжу в колонтитули, от, і е, Отак от. О. От так. І стоїть цифра сім. Ну, це якщо захочете, то оце отаке можна буде зробити. Це в колонтитулах. І дивіться, там у некоторих, оце ж дивіться, що виходить у нас. Бачите? Тут п'ять, тут п'ять, тут должно бути двадцять, а отут, якщо виходить, дивіться, менше. Нажимаємо на саму рамочку, отак беремо її, і так чуть-чуть її оп, посунули, бачите? От, і воно тут, тут виходить п'ять, тут п'ять, тут п'ять і тут двадцять. Да. Якщо у вас отут дуже широко, теж беремо так. Ну, тобто ця рамочка двигається, як ви захочете. Тільки ж дивіться, щоб отут було зверху п'ять, можете там ниже, вище. Роздвигається. Оце так виставляється. Бачите сторінки. Тут сьома, тут восьма. У мене сторінки вийшло розставити. От, восьма, далі. Отут дев'ята, бачите, все, все красиво у мене вийшло. Все, це я показав, як сторінки розставляти.